Зараз ми з вами поговоримо про косильні головки, їх відмінності, види та як підібрати головку, яку вам потрібно. Головки є трьох типів: механічні, автоматичні і напівавтоматичні. Механічна головка. Ставите кусочки ліски вручну і зажимаєте болтом. Напівавтоматична косильна головка. Ліска подається при ударі кнопкою об землю. Автоматичні косильні головки менш популярні. Вони використовуються в електротримерах. Волосінь там подається при зміні обертів коси. Усі головки мають різьбове кріплення, але у всіх воно різне від М вісім до М дванадцять. Щоб підібрати головку саме до вашої коси, вам потрібно знати діаметр різьби або купляти універсальну головку, яка має в своєму комплекті адаптери під будь-яку різьбу. Найбільшою популярністю користується напівавтоматична головка з автоматичною заправкою ліски. Як заправляти ліску в напівавтоматичну головку? Прокручуємо шпулю, щоб стрілочки співпали. Беремо приблизно чотири метри ліски і просуваємо в отвір. З іншої сторони бачимо інший кінець. Робимо рівні кінці, пили приблизно рівні кінці і крутимо за стрілкою, як показано на барабані. І залишаємо довжину, яку вам потрібно. Ось і все. Головка, головка готова до використання.